Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні з вами заняття із логіко-математичного розвитку. І ми сьогодні з вами будемо говорити, як можна порівнювати предмети за довжиною, а також пригадаємо поняття один та багато. Дітки, і на початку нашого заняття ми з вами пограємо в гру «Розмотай тканину». Наші вже знайомі їжачок та лялька Наталка вирішили пошити собі нові шарфики. Вони принесли тканину зелену і червону. Наталка взяла зелену тканину, а їжачок червону. І друзі просять нас допомогти порівняти, в кого смужка довша. Тож ми з вами зараз розмотаємо тканину наших друзів та з'ясуємо, чия ж довше. Ось подивіться, дітки, чия ж довша? Так, Наталкіна смужка тканини довша, ніж у їжачка. Вірно, дітки, молодці! А зараз, дітки, ми з вами пограємо у гру, яка називається «Різнокольорові смужки». Подивіться, перед вами дві смужки. Скажіть, будь ласка, якого вони кольору? Вірно, червоного та зеленого. Давайте ми з вами перевіримо, яка ж смужка довша, а яка коротша. Для цього нам необхідно взяти нашу зелену смужку та накласти на неї червону. А тепер подивіться і скажіть, яка ж смужка довша? Вірно, зелена, а коротша? Так, червона, дітки, молодці! А ми з вами продовжуємо грати із нашими смужками. А тепер, дітки, я вам пропоную покласти довгу смужку ліворуч, а коротку праворуч.
Так, перевіряємо. Довгу ми поклали ліворуч, а коротку праворуч. Так, добре, дітки. Скажіть, будь ласка, якого кольору смужка ліворуч? Вірно, зеленого, а праворуч? Червоного. Молодці, дітки. Скажіть мені, будь ласка, а як ви думаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою? Вірно. А що для цього потрібно? Так, дітки, треба одну смужку накласти на іншу. Взяти що? Ножиці та відрізати. Ось так, дітки, вірно. І стали у нас які, якими смужки? Однаковими. Молодці. А ми з вами, дітки, продовжуємо грати у математичні ігри. І наступна гра «Розклади овочі». Перед вами дві смужки. Довга та коротка, а також є набір овочів. Скажіть мені, а скільки у нас огірків? Правильно, один. А помідорчиків? Багато, правильно. Дітки, наші смужки будуть так звані грядки. Так? Грядки у нас будуть якого кольору? Так, червоного та зеленого, молодці. Вам необхідно буде розкласти наші овочі на грядках. Огірок треба буде покласти на короткій смужці, а помідори на довгій. Так, а тепер перевіряємо. Огірочок на короткій, а помідорчики на довгій. Сподіваюсь, у вас так. Скажіть, будь ласка, дітки, скільки огірків помістилося на грядці?
Так, один. А яка це грядка? Червоненька. Правильно. А скільки помістилося помідорів? Так, багато. А грядка з помідорами яка? Зелененька. Молодці. А наше заняття, дітки, підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, у кого ж була довша тканина? Вірно, у Наталки. А коротша? У кого? У їжачка. Молодці. Скажіть мені, а як довідатися, яка ж смужка довга, а яка коротка? Вірно, треба накласти одну смужку на іншу. Молодці. А як можна зробити їх однаковими? Так, треба взяти ножиці та відрізати. І наші смужки стануть якими? Однаковими. Ви молодці, дітки! Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!